Ярослава Ярославовича в тих питаннях, що, на мою думку, одна із складових корупції, особливо в земельних питаннях, це і наше законодавство. Розумієте? От, от це саме, хто звідки росте корупція. Чому? Перше, виділення земельних ділянок під О С Г. То по селах. І ми, ми столкнули, ми зараз і в Стебнику таке маємо зараз проблеми, бо там у нас з землею непорядок, зараз робимо інвентаризацію. Це. Ну, виходимо з того положення, що виділяє земельну ділянку під О С Г, не знаючи навіть, сільська рада не знає, хто виділяє, що виділяє. Виділяє собі, сидить чиновник у Львові, особливо то з тої молодої генерації, які без стида і совісті продали би рідну маму. Я вам говорю, як воно є за гроші. Люди, людина прокидається, вже її землі нема. Та, та, що є в селі, бо вже виділили земельну ділянку, якийсь чиновник виділив е, магнату якомусь за гроші, і на тому все скінчилося.
Це за межами населеного пункту, з усім селом.
Так, і так, і таких є, таких є. То і я рахую, що це є великий злочин. То є великий злочин.